Чого не можна робити на духовному шляху, так це різко змінювати напрямок. Мова йде про те, що якщо ви обрали вже йти в благості, і ви вже робили перехід в енергію благості, а там завжди має бути плавний перехід. Пристрасть, благість. От. Якщо у вас щось не пішло і ви різко вирішили, та ні, це не моє, ну, знайте, що ви, скоріш за все, просто чомусь вирішили для себе, що шлях має бути легким. Саме той перехід, він тернистий, але там вже на тій сходинці, коли ви входите в енергію благості, у вас життя змінюється. Приходить той дорогоцінний спокій, любов, вдячність, признання, визнання. Ви починаєте жити гармонічно. І саме тернистий шлях – це і є ціна і випробовування, чи готові ви. Тому цей шлях, він не любить випадкових шукачів. Більшість саме на етапі переходу з енергії пристрасті в благость скочується саме в постійне задоволення своїх матеріальних потреб, прив'язуються до зони комфорту і потім вже просто грають в духовне, тішаться, але потенціал не розкривається. Це не добре і не погано, це просто факт, фактаж і, відповідно, ну, говорити про людей, які з невігластва в пристрасть переходять, ну, це благородні вчинки. Чого чекати від людей, які ще вчора нічого не знали про світ духовний, вони, в принципі, зацікавились. Ну, це похвально. Але чи можемо ми хвалити тих, хто вже був на потужному рівні, а потім просто через лінь, через гординю, неспроможність звернутися за допомогою, подивитись на себе збоку, скотився назад. Ніхто нікого не судить, просто все одно одні й ті ж самі уроки будуть проходитись, але це вже буде шлях ще тернистіший. Ну, потім зато буде смак класний, саме на сходинці благості. Не зволікайте, не відкладайте на потім, повертайтесь до роботи над собою. Ну, а кому потрібен супровід, системна робота, програма «Шлях до себе». За посиланням в шапці мого профілю на сторінці проходьте перших 3 кроки в записі.